Все, пообідала, тепер можна і коментарі почитати. Ото з'їла половинку баночки тієї ікри. Дала чоловіку, кажу, бери їж. З'їв дві ложки, каже, не хочу. Ну, це ж таке, баба з возу. Як не хоче. Я заставлять не буду. Так. Так. Так, Наталія, доброго дня, Яночка. Доброго. Я дуже прикипіла до нашої, пишу нашої, бо так відчуваю групи. Із задоволенням слухаю, читаю коментарі. Сьогодні вирішила признатися, що я, на відміну від інших, не худну. Їм, звичайно, навіть трохи набрала. Вперше за довгі роки вага досягла мітки 60. Завжди була підтягнутою, спортивною, а тепер чомусь не можу. Якась сильна внутрішня втома і апатія. В групі просто отримую задоволення від спілкування. Усім здоров'я, мирного неба і гарних новин. Щиро, щиро вам дякую. Вам також саме головне здоров'я і всього самого найкращого. І миру, і тишини, і спокою. Щиро дякую. Так, Фокс С. Так, 4274. Яна, скажіть, будь ласка, де можна купити рисові листи? Дякую. Рисові листи я купувала в інтернеті, але ось мені писали, що можна в Маркетопті купити. Я думаю, такі як Сільпо, там 100% є. Але які вони будуть на якість, я не знаю. Ці, що в мене, поки що одні єдині, які були в моєму житті, мені вони сподобалися. Дивилася в Тіктокі, там також де готували ці різні пиріжки, то є люди жалувалися, що вони дуже розлазяться. У мене нічого не розлізлося, нічого не пристало. Дивимось. Папір оцей, що я купую в Аврорі, пергаментний, дешевий. Я не пам'ятаю, 29 чи скільки він там. Нічого ніде не пристає. Так, а які вони будуть з Маркетопта, я ж не знаю. Колись також куплю і спробую. Бо в інтернеті також ще за доставку треба платити. Так, дякую. Я теж купила 2 кілограма слив і у вазі плюс. А я сьогодні... Це просто діткам скучно. Ой. Або вікна б'ють в сусідньому будинку, там ніхто не живе, там якесь государственне, державне якесь, державна споруда якась. Або вікна б'ють, або ще щось. Так. Сливи в вазі плюс. А я купила сьогодні. Ми з чоловіком купили 2 кавуни. Один майже 5 кілограм, такий довгий, рожевий, а один 2 кілограма жовтий. Да. Так що завтра буду їсти кавун. Так що в мене ще додасться. А сливи все, сливи виноград поки що не братиму. Та виноград він продаватиметься ще довго-довго і нудно. Єдине, що ціни будуть. А сливи все, бо то купила поїсти, заморозити і поїла. Ох, да.
Щиро вам дякую. Анна, доброго дня, доброго. Я купую тісто філо, роблю з нього равлики або конвертики, солодкі і солоні. Ще можна накрутити равлики в коло в деко, зробити заливку, яйце плюс йогурт або сметана плюс цукрозамінник. Залити і випікати. Їм раз в місяць такий пиріг, бо не хочеться частіше. Я думаю, що смачно. Щиро вам дякую. Тісто філо. Я його не пам'ятаю навіть, чи я... Ні, мабуть, раз купувала. Це воно таке тоненьке, притоненьке, здається. Так, щиро дякую. Світлана, 1965, сердечок. Щиро дякую. Так, Галина, добрий день, Яна. Добрий. Фрукти – це фруктоза. І по калорійності на 100 грам майже однакова з цукром. Тому з фруктами треба обережно. Дякую. Хочеться. От якось влітку не знаю. Ні, ну все одно хотілося там і полуниці ж з'їсти, і все. І оце ж так само малини купили. Бо малину я за літо ні разу не їла. Полуниця в мене 3 рази була. Чоловік ні разу не їв, так і не поїв. Бо полуницю вже знайти важко, і ціна там 500 гривень. А продають тільки кілограмами. І то це я бачила тільки в одному місці. Тому з фруктами треба обережно. Смачно, але відкладається у нашому запаснику. Да, так і є. Не знаю, як у кого хтось пише, їсть фрукти і худне. У мене такого немає. А їсти, щоб розумно, там грам 50-100, я таке не вмію. Так, Тізіан Амір. Не знаю, чи як я прочитала, бо я... Так, Яна, почему вы перестали показывать свой вес? Ніколи було. І що там було показувати? Сьогодні мінус 100 грам, завтра плюс 200 грам, потім знову мінус 300 грам, потім плюс 200. Оце отаке було. І ніколи було. Бо на те, щоб якусь там навіть фотографію додати, якусь вагу додати, це також на монтажі треба паразити. Скучно. Зараз якраз скільки? Майже четверта. Хтось, може, і відпочиває. Подивилася все-таки, думаю, може, то не діти стукають. Ні, діти. Там, де стоїть теплотраса, два хлопчика, не знаю, років по 12, просто стоять і камнем б'ють по тому желізові. Вони як зависли. Да. І таке буває. Забула, на чому і зупинилася. Чтобы было видно всем, как определенная еда влияет на повышение веса. Так. Я вже казала, банани, виноград, піца, сливи. Ох. Чекала, поки перестануть бахкати. Так що, там і показувати, я ж кажу, особо нічого було, та й ніколи було. Одне діло, коли я працювала і сиділа вдома, да? А друге, коли встаєш зранку, збираєшся, їдеш, потім приїжджаєш і щось їсти купити, і попрацювати, і все інше. Я коли їхала від чоловіка з лікарні, кожен раз думала, зараз приїду додому і запишу якесь відео. Приїжджала додому, я вже просто падала. Ну, то так. Так, 4491 КТМУ. Яночка, привіт тобі і вам привіт. Дякуємо вам за все, рідненька. Мені так приємно на вас дивитися. Гірко тільки, що скільки горя від братиків. Здоров'я вам і чоловікові. Багато сердечок. Щиро, щиро дякую. Дуже щиро дякую.
Аліна, добрий день, Яна. У мене сьогодні один місяць і неділя. У мене сьогодні один місяць і неділя. Мінус 10. Мінус 10 кілограм. Останню неділю попрацювала фізично вдома, мінус 2,5. Я не повірила очам, не голодна. Навіть дуже сита і все смачнюче. Мені 61. Та жінка 100% похудає навіть без фізичних нагрузок. Головне все виконувати. Безмежно дякую, багато-багато сердечок. Це, мабуть, та про ту жінку, якій перед операцією було б непогано схуднути. Я думаю, що схуде, тому що я ж худла. Да? Я ж казала, без спорту просто сидя, лежа. Ну, тому можна. Якщо змінити харчування, можна схуднути непогано. Ну, слухайте, ще буду читати. У мене сьогодні один місяць і неділя, мінус 10. За місяць і неділю мінус 10. Блін, це дуже круто. Просто дуже. Я вас вітаю, ви просто велика молодчинка. Просто велика. Мені 61. Всього-навсього 61. Всього-навсього. Ну, це дуже круто. Просто дуже. Ви молодець. Ірина, Яночка, добрий ранок, добрий. Думала, почекаю до 10 жовтня, але на радощах вирішила написати сьогодні. Утром стала на ваги, а там 77 кілограм. Я з вами з 10 липня. Мені 66 років, зріст 159, вага була 85, а сьогодні 77. Це мінус 8 кілограм. Тільки що читала мінус 10, тут мінус 8. Боже, як це круто. Це просто круто. Яночка, дякую вам за те, що ви така щира й добра людина, що ділитеся з нами. Я зверталася до дієтологів. Максимум це мінус 4 в мене було, а тут мінус 8. Оце радість. В мене проблема з суглобами. І навіть мої 85 кілограмів було навантаження, і мені було дуже важко. А ще високий тиск, набряки і багато чого ще. Але я не зупиняюся і буду все робити, як ви кажете. Вчора їла трохи винограду. <laughs> Дуже хочеться синього. І мені так хотілося, я не могла його просто, я от би їла б його, їла б і їла, не знаю чому. Так. А потім ще були млинці за вашим рецептом з легенями і склянка молока. Думала, вранці буде плюс, а тут мінус. Дуже вам вдячна. Хай вам і вашому чоловіку допомагає Господь Бог. Будьте щасливі і здорові під мирним небом України. Всім нам миру й добра. Привіт із Запоріжжя. Щиро, щиро дякую вам і багато сердечок. Щиро дякую, що поділилися. Мені дуже приємно, мені просто, ну, я не знаю навіть, як і сказати, як мені приємно, коли я читаю про мінуса. Я вже казала, це не наче я, коли в мене там 10 було, мінус 8, мінус 5, 15, 20, я так не раділа, коли я сижу і читаю коментарі. Здуріти можна. І це дуже круто, просто дуже. Ви великі молодці, просто великі. Просто великі молодці.
Щиро дякую. Щиро дякую, що ділитеся. Дуже щиро дякую. Бачу ось під вашим коментарем. Так, це Ірина. Да. Анна пише, так, це добрий результат у вас. Бажаю вам успіхів у подальшому схудненні. Ви, Анні, відповідаєте. Так, я сама дуже задоволена в моєму віці з таким простим харчуванням і такий результат. В якому віці? Немає віку. Всі ми молоді, нам завжди по 18. Саме головне себе відчувати на 18. Я то поки що не на 18, ну, я вже говорила, років на 27-28 я себе відчуваю 100%. Я сьогодні ходила раз, два, три, по трьом магазинам, і це воно в різних краях. Нічого не болить, просто нічого. Раніше я поки в АТБ схожу, і то тут іти, у мене до АТБ, до самого найближчого, 250 метрів. І то я коли ходила туди, назад, все, я вже заморена, спина мокра, ноги болять. І що тут іти? І по часу це було. А зараз ходила набагато, да? Ну, хай один мене агромол, він рядом. Поруч. Я не знаю, метрів. Також, мабуть, десь 250. А два то були трішки далі. Взагалі легко і просто. А якщо ще скинуть би мені 30 кілограмів, то точно, що було б як 18 років. Хоча як було 18, я вже не дуже й пам'ятаю. Так, з таким простим, такий результат 100%. Я дуже вдячна Янусі за те, що вона є на просторах Ютубу. 5 сердечок. Щиро дякую. Так, Яні буде приємно почитати про її спосіб схуднення, такий дієвий і для інших. Щиро, щиро вам дякую. Просто дуже щиро дякую. Фух. Все. Від таких прекрасних результатів не спатиму й вночі. Чесно. Є привід святкувати. Щиро дякую всім, хто ділиться. Просто дуже щиро. Так, Наталя, тримайтеся, мої любі сердечко. Щиро дякую. Юлія, дякую вам за всі рецепти. І сердечко, щиро вам дякую. Все, наче трішки перечитала. Десь ще був якийсь коментар і крутився в мене в голові. Ой, ой-ой. Зараз я гляну, чи я скріншот не зробила. Ні, мабуть, ні. Не бачу. Ні. Сьогодні ще, як виходила в магазин, в зеркалі крутилася. О, зараз покажу. А, якщо воно тут видно буде. О. Якщо буде видно. Оце ось. 100, 107 кілограм. Чому зависло? А, то я там зависла. О. Це, мабуть, і не видно. Я просто не хочу вставляти, щоб нічого не монтувати. Ну, тут таке. Да. Ну, боком. Ну, там і найбільше, де живіт. Ноги то так ще нічого, руки так, нічого, то тільки що шкіра. Ну то. Ой. А живіт, то да. Ну тут чорні лосини, ну і не видно. Ну, ця олімпійка, це колись така вона. На мене єлі налазила, а зараз уже як туніка. А зараз уже як туніка. Як лінь не буде, може, в кінці вставлю. Якщо лінь не буде. Фух, я вже й заморилася. І спина болить. Все, буду закінчувати. Ух, ото скільки емоцій. Ах.
А хтось колись писав, навіщо коментарі читати? Для того, щоб життя було прекраснішим. Для того і треба читати. Треба робити все те, що приносить задоволення. Все. Всім гарного тихого дня, вечора, ранку, хто коли подивиться це відео, і всім гарних схуднень. Всім щиро дякую за коментарі і за те, що ділитеся. Це взагалі.